Правий чорному.
Їм заборонено показувати обличчя і називати імена. Вони не просто розвідники, вони спецпризначенці-диверсанти, що нищать нині росіян на Куп'янському напрямку.
В них щодня вони витрачають підтверджено тільки те, що ми бачимо безпосередньо очима. Це десь чоловік 60 кожен день.
Це тільки на вашій ділянці?
Це тільки загиблими, так. Це загиблими, не рахуємо поранених.
А оці їхні спроби далі перейти річку і двічі заходити до Куп'янська, завдяки чому їм це вдалося?
Так, було таке. Бракує сил з нашого боку, на жаль.
Це ліси між Куп'янськом та Боровою. Поки ми дійдемо до нульових позицій, побачимо ще не одне таке свіжоповалене дерево. Це не вітер, це обстріли.
Це був скид, да?
Щось гуде, так? Тут у лісі на позиціях оборонців увесь час чутно стрілецькі бої, які тривають в найближчих населених пунктах. В один населений пункт ворог вже зайшов, і сили оборони намагаються зараз вибити росіян звідти. Інше село коректно на цю годину, мабуть, називати сірою зоною, бо росіяни там ще не укріпилися, але вже заходять. Ну і постійно чуємо роботу артилерії, як нашої, так і ворожої, і мінометів. Рухаємося нога в ногу. Росіяни тут зараз дистанційно мінують ліс. З дронів розсипають міни пелюстки.
Валить дерева, валить гілки. Тому якщо ти вдень проходиш однією дорогою, то вночі ця дорога вже може бути зовсім інша.
Тобто це от, давайте, наш спуск в бліндаж, який планується.
Дякую.
Тобто копали ми його загалом під мене, тобто двохметрового зросту.
Це позиції батальйону «Братство» Головного управління розвідки.
Гради падають.
Угу. Ну, схоже на град, да?
Да, це гради. Тобто тут немає у нас розділення на піхотинця.
О, це.
Так. Я вам скажу, що дійсно це найцікавіша робота в світі. Тому що це таке різноманіття. Ми стільки побачили за цей час, що можна знімати голлівудські фільми, і вони не здаються вигадкою. <laughs>
Ви на гради, я дивлюся, вже геть не реагуєте.
Ну, ми, в принципі, наш підрозділ намагається демонстративно не реагувати на будь-які вибухи, навіть якщо вони відбуваються поруч.
А так можна?
Ну, по техніці безпеки ні, але ж ми християни.
Тут виходить ніби щіплені зуби. Трохи вони висунуті вперед, трохи ми висунуті вперед.
Щоночі їхні розвідувально-диверсійні групи висуваються у бік ворога. Напередодні їм вдалося взяти у полон москвича, батька 5 дітей. Майже всі росіяни, діляться досвідом спецпризначенці, на фронті мають із собою готівку в рублях.
Скільки там приблизно?
Ну, за цей раз 30 тисяч. 30 тисяч рублів.
У бліндажі у хлопців уже різдвяна ілюмінація. Куттю, кажуть, побратими їм передадуть сюди дроном. Вони тут усі добровольці, усі глибоко віруючі християни різних конфесій.
Також згадуємо ж нашу брянську четвірку. Ми починали з ними шлях разом. Святоша, Не пий пиво, Аполлон, Тарасій. Це 25 грудня, як на Різдво, буде річниця загибелі наших диверсантів, які перші почали робити бавовну на території ворога.
Ходять у тил ворога й нині. Там, де вчора взяли полоненого, лишили засідку, замінували і чекають руху. Група швидкого реагування заховалася поруч. Доброго дня.
Це відбувається вночі, на приладах нічного бачення, вночі або дуже рано вранці, коли ворог зазвичай там або спить, або неуважний. І ми підповзаємо до нього.
Быстрее, это неисполнение приказа, вышел, быстрее! І він вийшов, ми, звісно, що взяли його в полон. Ми продовжували робити вигляд, що ми представники Російської Федерації. Ми взяли його під руки, сказали, нужно отступать к нашим позиціям. У нас нові позиції. Взяли його, його персональні речі, його документи.
В який момент він здогадався, що ви не свої?
Ну, скоріш за все, коли я вже привів його до командира, і командир сказав: "Слава Ісусу Христу, брате, як твої справи тут?" От. На цьому моменті, коли він почув українську мову, він зрозумів, що, можливо, щось і не так. От, але вже було пізно. Ну, він просто глибокими очима подивився на мене. От, я сказав: "Да, це так".
Гради, міномети, танки, FPV, щільність обстрілів тут, у прибережжі Осколу, нині неабияка.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Вони ж вірять, що смерті не існує, і між вилазками у тил ворога збираються на загальні молитви.
Кожен вихід ми присвячуємо на славу Твою, кожен бій ми присвячуємо Тобі, Господи.
Після гахкання мінометів стає чутно стрілкотню, наче й не чуючи цього, у повній амуніції, зі зброєю в руках та Богом у серці, спецпризначенці-християни продовжують свою молитву.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Факти ICTV. Єдині новини.